У минулому тижні здійснили заходи по забезпеченню теплового режиму в закладах охорони здоров'я. Працювали всі автономні котельні. Дякую всім, хто допомагав з їхнім запуском, так би мовити, вже в робочий режим. То перший раз таке, і слава Богу, все пішло, але ще є в нас питання, будемо над ними працювати. По черговій котельні проєктні роботи завершені, там роботи вже розпочинаються, будемо намагатися якнайшвидше її поставити. Закінчили основні роботи по бомбосховищу, зараз визначаємося, там деякі додаткові роботи треба зробити, які були не передбачені проєктом, але виникли на протязі самого ремонту.
Крім наладки цієї котельні, де створився енергоострів, на другій площадці там котельня стоїть, організовуйте швидше роботи по запуску чергової котельні.